Всім привіт! Ось такий новий посів матеріал сої. Така соя прикупив. Сою я трошки прочистив, провіяв від половинок, від сміття. Сорт сої у нас Elite. Це вона була, я купляв людини, людина її брала, вона була першої репродукції, ця соя. Ну, це перевіяна, готова вона така. Не знаю, може де там трошки половинки осталось, то не страшно. Це я собі підготовив. Кажуть, <laughs> таке ситочко ручне собі провіяв. Воно якраз мені по оцих віконцях воно дуже гарно помогло половинки відсіяти. Ось тут ще трошки теж у відрі якраз це те, що в мене вийшло із мішка. Ну, що рішив поміняти, бо хто дивився, я свою сою не дуже сильно хотів, вона дуже низька виходить, що а молотити маленьким комбайном, то виходить, що дуже багато стручків він залишає просто, вони висять, він його жаткою не бере. А ця соя, це брав у знайомого свого цього. Я бачив, яка вона ця соя. Тут боби йдуть самі по собі вище, вони на стеблі розміщені. Ну, в першу чергу, якби такий вагомий плюс. Також вона так само, ця соя раундапна, така, як і я тоді брав собі. І саме головне, що я хотів сказати ще, що це теж вона іде середня. Не, я ніяку не брав собі не ранню, не, не пізню, це сорт середній. Така сама була і в мене теж середня. Показала вона себе якби в нього непогано, то я вирішив таке теж собі спробувати. Не знаю. Да, де-не-де там трошки половинки поставлялися. Трохи ці комбайни такі маленькі, погано вони б'ють. Але нічого, так, якби мені вроді би все подобається. Поки місяця там будемо дивитися. Ще не знаю, ось о, таке добриво мені предложили, якби перед посівом обробити, не знаю. Попробуємо, розведемо, попробуємо. Будемо дивитися, чи буде результат, чи не буде. Ось сюди гарно видно таке. Тут всякі добавки, все видно цього, да. Та й якось так.
От така соя таку маємо. Будемо пробувати, побачимо, як цей рік. Тут багато теж залежить від погоди, як то кажуть, раз на раз не попадає. В общем, будемо дивитися. Готовить площу, оранка, якби буде також уже весняна, зимню. Я прогавив. Ну нічого. Як то кажуть, що не робиться, те на краще, будемо пробувати, будемо робити. Дякую за увагу. Кому подобалось, ставте подобайки, підписуйтесь на канал.